Білий сніг, який же колір радості. Встань, послухай цю урочну мить.
Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила доли, гори, ліси, далекі простори. І дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, я звідти йду і вість веселу несу у вашу я оселю.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Добрий вечір, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі всі міцно спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, в тих надземних сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі, чуєм, мов хтось співає, а на небі зірка сяє, а та зірка в небесах всім показувала шлях, всі ми скоро повставали, ще й з собою дари взяли.
До вертепу поспішили, зустріли там дитятко миле. Ми Ісусові вклонились, Богу Господу молились, і всміхнулась Божа мати, повна ласки й благодати.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні, світлом, радістю й теплом сповнене усе кругом.
Різдво – це свя... це свято цілої планети. Його святкують в різних країнах, вітають на різних мовах. І тому зараз на нашому святі малята привітають всіх на англійській мові. А